Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні ми продовжимо огляд монет із серії області України. І сьогодні у нас на огляді наступна монета дві тисячі чотирнадцятого року із серії області України – це Тернопільська область. Одна з областей, яка знаходиться на заході України. Монета присвячена краю з унікальним і неповторними пейзажами, гірськими рельєфами, річками, водоспадами та печерами. Перлинами заповідного фонду краю є національний природний парк Кременецькі гори та заповідник Медобори. Тернопільська область займає західну частину Подільської височини і розташована на перехресті важливих транспортних шляхів із Східної Європи до Центральної і Західної Європи, що сприяє розвитку підприємницької діяльності. Економіка області має аграрно-сировинне спрямування. Серед корисних копалин провідне місце належить природним будівельним матеріалам. На аверсі монети, який перед вами, угорі зображено малий державний герб України, напис Національний банк України, коло таке або крапка така жирна намальована, яка розділяє напис Національний і п'ять, і прописом п'ять гривень, тобто номінал даної монети, і логотип банкнотно-монетного двору. В центральній композиції, та яка із жовтого металу, зображено видатні пам'ятки архітектури і особливості регіону. Перше, що кидається в очі на верхній частині цієї центральної композиції, стилізованої, це Марійський духовний центр Зарваниця. Далі рік карбування дві тисячі чотирнадцятий, під яким зображено вежі Червоногородського замку палацу. Далі витинанку. Витинанка – це сніжинки, ми їх називали, коли в школі вирізали їх до новорічних свят. Витинанку. І біля цієї витинанки на тлі килима, ось фрагмент килима, на, на тлі цього килима е, сова болотяна. Ось вона зображена. Далі гурт монет, гурт монети, він має секторальне рифлення. Бачите, є рифлення, потім відсутнє. Знову є рифлення і відсутнє. І на реверсі монети напис Тернопільська область. В верхній частині нижче заснована в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. В центральній композиції зображено герб е- даної області. Тобто області е- України серія, вони всі ці монети ідентичні, тільки міняється що? Міняється центральна композиція, це видатні пам'ятки архітектури, чим славиться регіон, і міняється герб. І коли заснова... ну, засновані вони в основному роки більш-менш співпадають. Ну, практично, у даному році це все буде тридцять дев'ятий рік. Тут, якщо подивитися по монетах, які у нас є, то більшість із них мають такі позиції. Ну, Черкаська область п'ятдесят четвертий рік, тридцять дев'ятий Запорізька, сорок четвертий Херсонська, тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий. Сумська, Львівська, Рівненська, Волинська, яка ще, Кіровоградська область, далі Запорізька область, всі вони в тридцять дев'ятому. А ось Черкаська тут тільки п'ятдесят четвертий написано, якщо я про... Да, п'ятдесят четвертий. І відрізняється ще в нас Херсонська сорок четвертого року. Так, далі перейдемо до технічних характеристик монети. Монета має тираж в двадцять тисяч штук, як і її попередники. Маса дев'ять і чотири, діаметр двадцять вісім міліметрів. Це біметалева монета з недорогоцінних металів. Відноситься до серії області України. Нинішня ціна ринкова на, на різних аукціонах коливається від тисячі дев'ятисот до двох тисяч двохсот п'ятдесяти станом на середину липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дану монету я придбав за тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто практично за нижньою ринковою ціною. Купував їх одночасно чотири різних області у одного покупця із невеликою знижкою, відповідно, так як брав їх в кі-, ну, не в кількості, брав їх просто декілька. А коли ж випускали дану монету, у момент її випуску, коли Нацбанк тільки випустив дану монету, її реалізовували за ціною в двадцять п'ять гривень. Тернопільська область, як і її попередники, реалізовували за такою невеличкою ціною. До речі, забув сказати, що художником виступав Іваненко Святослав, а скульптором також Іваненко Святослав і Володимир Атаманчук. Потім, після своєї реалізації, монета пішла в ріст. Реалізовано було монету двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, тоді вона коштувала двадцять п'ять гривень, і з того моменту починається ріст. двадцять, в п'ятнадцятому році шістдесят п'ять гривень, в шістнадцятому вже сто тридцять п'ять, в сімнадцятому триста шістдесят, вісімнадцятий чотириста сорок, дев'ятнадцятий чотириста сімдесят, потім пішов деякий спад в двадцятих роках чотириста сорок, триста сімдесят в двадцять першому році, потім починається знову ріст. двадцять другий рік чотириста двадцять, це середня ціна по ринку, дві тисячі двадцять третій сімсот двадцять, дві тисячі двадцять четвертий тисяча сто сімдесят і дві тисячі двадцять п'ятий тисяча вісімсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот. Тобто ціни надалі пішли рости, плюс інфляція, всі ці нюанси накладуються. Додалося кількість колекціонерів, які збирають дані монети, плюс розганяють самі е, перекупи, умовно купуючи один у одного. Відповідно, ціни на області України почали значно зростати, хоч тираж у них невеличкий, всього двадцять тисяч штук. Так, далі, що нам відомо про Тернопільську область? Е, неофіційно, як називають регіон Тернопілля, Тернопільщина, це область з центром у місті Тернопіль, розташована на Подільській височині, височині, південна межа області проходить по річці Дністер, східна по Збручу, займає східну частину Галичини, частину Південної Волині та частину Західного Поділля. На території області розташована найдовша в світі карстова печера «Оптимістична» завдовжки двісті шістдесят сім кілометрів, а також одне з семи природних чудес України – Дністровський каньйон. Також Тернопільщина відома Почаївською лаврою, чудотворною іконою Божої Матері у Зарваниці та Зарваницьким духовним центром. Якщо неправильно прочитав, то поправте мене. Зарваниця якраз і зображена ось в цій частині монети. Це от дійсно релігійний, культурний такий центр. Далі, за кількістю замків, їх тридцять чотири, Тернопільщина займає перше місце в Україні. Ну, я, я також був в Тернопільській області. Чим вона мені запам'яталась, там ще дуже велика кількість різноманітних печер. Не тільки оптимістична, там їх насправді дуже багато, є розкидані по всій області. Тому хто займається, е, як правильно назвати, активними видами туризму, полюбляє печери, оце саме місце для вас. Тобто тут на Тернопільщині таких об'єктів дуже багато. До складу області входить три райони: це Кременецький, Тернопільський і Чортківський. От в місті Чортків я, до речі, був. Не проїзд, буквально там день чи два, невеличке таке містечко, і в цьому містечку, до речі, випущена навіть пам'ятна медаль, яка називається Чортківська офензива. Нумізмати в курсі. Ось, і досить невеличке, гарне таке місто, яке пахне історією, умовно. Площа області тисяч, площа області тринадцять тисяч вісімсот двадцять три квадратних кілометра, це дві цілих двадцять вісім сотих території України. Населення трошки більше одного мільйона жителів на всю область. Ну і в області налічується вісімнадцять міст. До найважливіших галузей господарства належить сільське господарство та промисловість, зокрема харчова, легка, машинобудівна та інші. Ну, перспективно є, звісно, що туристична галузь. І цей регіон до себе приваблює різноманітних туристів. До відомих особистостей, які родом з Тернопільщини, це можна назвати Богдана Липкого, це поет, прозаїк, літературознавець, Соломія Крушельницька. Тут єдине, що буде поправка, у попередньому відео, де я розказував про Львівську область, я сказав, що це вихід, що Соломія Крушельницька з Львівщини. Насправді вона народилася, Соломія Крушельницька, двадцять третього вересня у селі Білявинці, нині Бучацького району Тернопільської області. Просто її життя і творчість була пов'язана із Львівською областю, і в честь неї названий і нинішній відомий театр у Львові, головний, який у нас на двадцяти гривнях зображений. Оце якраз в честь Соломії Крушельницької. А родом вона була із, саме із Тернопільської області, тому така поправка. Відомими особистостями із даного регіону є Йосип Сліпий, це єпископ Української греко-католицької церкви. церкви. Далі Іван Франко також е, е, працював досить е, тривалий час саме на території е, Тернопільської області, про це також пам'ятаємо. Ось тому, е, так, зараз одну хвилинку. І Іван Пулюй, ще одна відома особистість, це український фізик і електротехнік, винахідник, організатор різноманітних конференцій в фізиці. Тобто таких от відомих особистостей можна нарахувати декілька, але насправді їх дуже і дуже багато, як особистостей сучасності, так і особистостей, особистостей е, історії. Ну і дана область, монета область, переміщається до нашого альбому, поповню нашу колекцію. Як бачите, в мене їх тут вже значна кількість назбиралася, і чудовим поповненням стане ще і монета Тернопільська область. Так, зараз ми її розмістимо ось сюди. О, серія області, відразу скажу, що дуже виглядає круто. Серед монет України. Бачите, у мене вже зібрана Черкаська, Запорізька, Херсонська, Кіровоградська, Волинська, Сумська, Львівська, Рівненська і Тернопільська область. Серед областей дві тисячі чотирнадцятого року. Взагалі чотирнадцятий рік був дуже багатий на області України. На дату круглу і, відповідно, їх випускав назбав значній кількості. Зараз біметалеві монети, на жаль, чомусь не випускаються. Ну що ж, друзі, залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, бережіть себе і до наступної зустрічі.